У понеділок, 8 лютого, відбулося засідання конкурсного комітету з визначення автомобільного перевізника на маршруті загального користування №8, який курсуватиме від вулиці Труда до вулиці Баранова. На участь в конкурсі із пасажирських перевезень за даним маршрутом подала документи перевізник Тетяна Іваницька. Члени конкурсної комісії у складі 8 осіб публічно опрацювали всю інформацію, після чого у закритому режимі приймали рішення про допуск учасника. Не обійшлося і без суперечки, оскільки деякі члени комісії зазначили, що були виявлені порушення умов конкурсу, мотивуючи це тим, що на момент засідання комісії не пройшло 30 днів з дня публікації офіційного оголошення у місцевих ЗМІ.
Газета «Місто» вийшла 11 січня. Тобто 30 днів на сьогоднішній день ще немає.
Вийшла 6 січня 2016 року.
Віктор Владимирович, секундочку.
Да.
Однак після детального обговорення більшість членів конкурсного комітету все ж таки підтримали кандидатуру Тетяни Іваницької та рекомендували заключити договір з автоперевізником. Також Тетяна Іваницька пообіцяла присутнім проводити серед водіїв роз'яснювальну роботу, щоб ті ввічливо ставилися до своїх пасажирів та не порушували права пільговиків.
У кожного водія в машині висить графік розкладу, під яким написано, що безпідставна відмова від перевезення пільгових категорій громадян карається грошовим штрафом.
Пробовали. Да, даже пообещали, что жилетки пришлют.
Журналіст Світлана Скляр, оператор Олександр Голодецький.